Всім привіт! Ви на каналі Nice Tasty. У нас сьогодні буде дуже смачно. Зробимо гарячу закуску із пана баклажана. До справи! Нам потрібен один баклажан, відлапуємо плодоножку, від, відкидуємо її. Беремо тертку, миску, в якій вам буде це зручно все робити. І натираємо наш баклажан на тертку. Натерли баклажан, туди додаємо магію спецій, соль, чорний перчик, одне куряче яєчко, чесничок давлений та зеленушечка. Це все діло беремо, перемішуємо. Коли це все діло вимішали, поступово додаємо борошно. Той, хто вже догадався, що це буде за блюдо, пише в коментарях. Довели до густої консистенції, переходимо до жарки. На розогріту пательню починаємо викладати наш заміс. Формуємо його ложечкою або руками, так як кому буде зручніше. Виклали наші дерунчики і обсмажуємо їх по дві-три хвилинки з кожної сторони. Народ, двадцять хвилин пролетіло, наша закусочка із баклажанів готова. Нічого складного. Додав сюди ще чесночний мазик, можна додати сметанку за бажанням або будь-який інший соус. Як кажуть, в цьому рецепті нема нічого складного. двадцять хвилин ваше блюдо готово. Порадуйте себе, своїх близьких. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Мирного неба. До зустрічі. Далі буде.